Всім привіт! З вами Шлях Господаря. Якщо ви дивитесь це відео, то наші шляхи перетнулись, і це не випадково. Продовжую цикл відео про девайси, які полегшують життя в селі. Як ви зрозуміли, мова піде про саморобну тачку. Ну, я б не сказав, що вона потрібна тільки в селі, буває і в місті. Хто там в частному секторі проживає, вона завжди потрібна. Ну, а для села це незамінна річ. Зробив я її самостійно, прийняв рішення робити саморобну після того, як розвалилась покупна. Ну, не знаю, скільки вона в мене поїздила, не пам'ятаю. Ну, але ж розвалилась вона якось бистренько. Купили хату, потрібно було возити бетон, пісок, щебінь. І так покупна. Мало того, що там метал на самому кориті, він як фольга. Колесо постійно, помню, кріплення колеса ламалось, воно гнуло, я там підварював, але ж вариться вже там теж ні до чого було, тому що метал тонкий. Ну, тобто, єрунда це все. Вирішив зробити сам. Зробив сам уже таку мощняву, вона в мене перетягала бетону, сімдесят метрів ленти фундаменту тільки на забор залив. Будинок сімдесят квадратних метрів повністю зривав поли, заливав, бетон не робив, підлогу робив бетонну. Зараз розповім, з чого робив. Корито зроблено з металу товщиною три міліметри. По краях обварений прутком. Не пам'ятаю, мабуть, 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 дванадцятий пруток обварено, щоб не вигинало, коли е, так тачку перекинути з чимсь, щоб не гнуло ці борти, обварив прутком. Е, оцю конструкцію робив. Це трубка, по-моєму, п'ятнадцята чи двадцята. Да, двадцята трубка.
А це тридцята. Якби двадцята в тридцяту входить. Пружина. Пружина, я вам казав, що на металоприйомці завжди забираю пружини. Це такий матеріал, котрий потріб-, е, котрий завжди потрібний в саморобках. Колеса, колеса покупні, знімаються на оськи, гайки, їх можна зняти. Знову ж таки, тачка саморобна дуже витривала, а от колеса покупні не сильно. Уже я підварював теж, міняв покришки, це вже нові стоять покришки. Ця, ця вже покришка усилена, бо вже два рази я міняв таку обичну, а ця ще така звичайна, але ж вона, але ж вона теж міняна. Тоже підварював, розбирав. Так, розмір тачки. Розмір тачки вісімдесят вісім на шістдесят два. Так, ручка. Ручка з труби діаметром двадцять два, довжина її дев'яносто два. дев'яносто два на скільки? На п'ятдесят чотири. Тут робив посилення з куточків, вигинав цю трубу отак. Знизу, зараз покажу, якщо вийде, да. Ось так. Знизу теж наварені посередині прутки, теж дванадцятиміліметрові. Посередині два прутки. Тут кутник. Кутник цей, по-моєму, п'ятдесятий. Так, п'ятдесятий кутники по краях. І вже до кутників приварюється оська. Оцю оську знайшов теж на металоломі. Вона була з різьбою. Не знаю, хтось, хтось точив собі на якусь справу, вона мені пішла на тачку, якраз підійшла. Так, ну оцю конструкцію е, теж, це, мабуть, чотирнадцята. Так, чотирнадцятий пруток, п'ятка така. Все як в заводської тачки.
І ця ручка заходить аж на корито двадцять дев'ять сантиметрів. Щоб її не виламувало. Вона тут прихвачена і тут до, прихвачена до посилення. Ну, тобто конструкція дуже міцна, я ж кажу, вона перевозила дуже багато і всього. Пісок, щебінь, бетон. Що я ще її возив? Ну, не знаю, таке із важкого це пісок, щебінь, бетон. Зайняла в мене постройка цієї тачки, по-моєму, по-моєму. Мені потрібно було швидше її зварити, бо робота стояла, то я її щось там за півтора дня, по-моєму, зварив. Більше колеса ждав е- з інтернету. Тачка вже лежала зварена, а колеса ще, мабуть, на наступний день ходив на нову почту, забирав колеса. Ну, от таке коротеньке відео. Робіть інструменти самі, вони більше ходять. Бо покупні щось зараз на всьому економлять, на металі. Метал дорогий, на ньому економлять, я ж кажу, тачки роблять як фольга. Вони прогнивають моментом. Тому, а ця тачка вже їй шість років, мабуть. І працює вона в таких умовах, в яких заводських я б уже поклав би, напевно, ну, я думаю, три це точно. Це я віддаю сто відсотків. Тому так, буду завершувати. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду далі знімати, працювати. Ще є багато е, різних саморобок. Всім пока, всім нам миру, здоров'я. До нових зустрічей!